Глядачів парламентського телеканалу «Рада», це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про те, що двадцять першого лютого світ відзначає День рідної мови. Українську ж мову переслідували, забороняли, обмежували, відміняли протягом багатьох сторіч. Офіційно циркулярами, указами, законами, анафемами. Про загартування рідної мови будемо говорити з Іриною Фаріон, дослідником української мови і доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю.
Отже, нищення української мови від доби Романових до сьогодення. Які ж історичні періоди гоніння на українське були найстрашнішими?
Ну, чесно кажучи, пані Наталію, я воліла би навіть не на цьому акцентувати. Українці так люблять сльози лити, люблять так страждати, їх так гноблять, їм так все це забороняють, українську мову малюють з терновим вінком на голові, дівчина у віночку з закритим ротом. Я до цього всього ставлюся дуже іронічно, скептично і саркастично. Якщо ти хочеш чогось досягнути, демонструй силу. Якщо ти цієї сили не маєш, то хто тобі винен? А ще мене дуже потішають ті люди, які розповідають про те, яка українська мова милозвучна, яка вона давня. Суть абсолютно не в тому, відповідаю всім тим людям. Суть винятково в одному, як носії цієї мови ставляться до неї. У цьому полягає сила мови, у цьому полягає сила нації. Тому, звісно, пам'ятаючи про ці укази заборон мови, я ставлю запитання, чому ці укази заборон мови були? Чому українська спільнота до цього допустила? І мені, як і Лесі Українці, дуже подобається заглибитися в добу передмодерного часу, чи навіть в добу середньовіччя, де наші з вами предки демонстрували подиву гідні форми захисту своєї мови, яка тоді називалася руською мовою, не українською, бо держава наша називалася Русь, поки московити не вкрали в нас в часи першого, Петра Першого цю назву. А вже на межі, пані Наталю, дев'ятнадцятого-двадцятого століття, це доба Лисенка, доба Лесі Українки, Грінченка, Івана Франка, мову називали дуже гарно українсько-руська мова, через дефіс, щоби таким чином синтезувати історичну традицію. Взагалі, пані Наталю, якщо ми хочемо дати відповідь на запитання, чому така біда, чому сьогодні в готелі «Україна» мене обслуговують не державною мовою, я, звісно, гарчала і домоглася свого, то треба подивитися в історію. Історія – це наука, яка дає відповіді на всі запитання. Історія – це те, що ми маємо завжди. Так от, як це було в нашій історії? Був Литовський статут. Литовський статут тисяча п'ятсот шістдесят шостого року, де було чітко виписано в одній статті, що писар має по-руськи писати. Крапка. І це не підлягало жодному обговоренню. Ще що було написано в тому статуті тисяча п'ятсот шістдесят шостого року, а потім тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Ще дві важливі речі, пані Наталю, які відразу забирають оце все наше сльозолейне ниття. Чужинцям Влади не дати, в уряд не пустити, землі не дати. Я не буду брати карток, щоб називати артикули Литовського статуту, але там чітко це написано, що возним, тобто судовим виконавцем може бути тільки уродженець руського краю, той, який говорить староукраїнською, тобто тоді руською мовою. Що це означало? Це означало, ми забираємо соціальну основу носія в Україні в чужинця, а соціальна основа залишається українською. Коли почалися зміни? Ті зміни, які призвели теперішній стан знищення мови, коли я їду в метрі вчора вночі і читаю «Єдина країна, єдина страна». Ніколи не буде єдиною країна, якщо буде друга частина гасла. Тому що дві мови в країні – це дві держави. Одна держава-агресор, інша держава підневільна. Бо те, що відбувається зараз, я не можу сказати, що це самостійна держава. Отже, що відбулося далі? Пані Наталію, далі відбувається Люблінська унія. Люблінська унія – це тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік, і українці відчули, що це не литовці, за часів яких в статуті було написано мова руська, все так гармонійно, все так класно, литовці прийняли цю мову за державну, так, вони були на іншому культурному рівні розвитку, ніж ми. А поляки, хоч у своїх універсалах сказали, що рівний прийшов до рівного і рівний з рівним творить державу, проте якщо подивитися, то хто? Це литовці і поляки, а русинів там не було. Відразу почалися обмеження на руську мову, себто українську. Як почала реагувати на це шляхта? Блискавично. Шляхта, починаючи з тисяча п'ятсот сімдесятого року, це Київська, це Брацлавська, це Волинська. Про руське князівство ми говорити не будемо, воно було абсолютно інкорпоровано в Польщу. Відразу пише петицію королеві. Стоп! Ми прийшли у вашу державу як рівні з рівними, вільними з вільними. Просимо писати негайно до нас лише руським письмом. А поляки на це не зважають. Полякам було байдуже, що хтось хоче, так як байдуже, скажімо, росіянам тепер, якщо порівнювати ці ситуації. Що тоді роблять українці? А українці кажуть, а ми всі ці ваші закони, які ви нам надсилаєте, петиції, не будемо вважати легітимними, тому що вони польською мовою, ми їх не розуміємо. Ми не розуміємо, що ви нам написали. Хоча наші з вами предки перфектно знали і польську, і латинську мову. Ми не розуміємо. І що тоді залишалося полякам? Звісно, що перекладати це українською, руською мовою. Звісно, що створити навіть інститут писаря руського. Звісно, що створити спеціально окрему руську метрику, в якій би збиралися всі документи староукраїнською мовою. Доки так було, До речі, найцікавіше, пані Наталю, що всі ці петиції з вимогами, це сімдесятий рік, це сімдесят другий рік, це сімдесят сьомий рік, ішли винятково від української шляхти. З боку білоруської шляхти не було жодної петиції з вимогою говорити цією мовою, а ця мова також панувала і на їхніх теренах.
От якщо порівнювати той період і період сьогодення, як сьогодні обстоїться українське, українське слово?
Ну, це означає, що славних прадідів великих правнуки погані. Тобто, якщо б нашій владі, яку обирає більшість суспільства, якщо б вони це знали, можливо, вони це робили. Я думаю, суть не в тому, що вони цього не знають, суть в тому, що вони просто гнилі. Чим це все завершилося, пані Наталі? Я закінчу цю колізію із передмодерним часом. Закінчилося це тим, що поляки зрозуміли, що руська мова в офіційно-ділових документах для них дуже небезпечна. І у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році поляки видають наказ негайно перекласти польською мовою Литовський статут. Тобто вони розуміли, до того часу, поки буде руська мова державною, до того часу з боку виростатиме конкурент, держава-конкурент. Лев Сапіга, який робив передмову до того статуту, казав, ми є вільний народ, ми маємо свою мову. Сплять класно, ми є вільний народ, тому що ми маємо свою мову і ми своєю мовою можемо говорити на, на різні теми. Що сталося далі? Далі в тисяча шістсот дев'яносто шостому році Варшавський сейм проголосував, що польська мова єдина державна мова. Що це свідчило для нас? Про що це свідчило для нас? Про те, що ми втратили свою державу, про те, що процес деградації нації стрімко заявив про те, що нація далі не може боротися за свої права. Ми втратили рештки своєї юридичної незалежності, рештки своєї духовної незалежності і з козаків козачками стали.
Тобто без мови не може бути нації, не може бути держави.
Абсолютно. вісімнадцяте століття, якщо, скажімо, частина українського проводу, та, що підлягала Польщі, продалася полякам, то інша частина продалася московитам, і почався отой комплекс, про який говорив свого часу Юрій Шерек-Шевельов, що є найбільшою загрозою для України. Три речі. Перше – це, це Кочубеївщина, це малоросійство, і третє – це Москва. Що таке Кочубеївщина? Це зрада. Як каже Леся Українка, щастя то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що, що вічно летить. Яка різниця, на якому язикі общатися? Ну тоді яка різниця, з ким ти спиш, яка різниця, що ти їси, яка різниця, в якій хаті ти живеш? Розумієте, хіба можна таким людям щось доводити? Ні, таким людям нічого не можна доводити. Треба просто зробити соціальний ліфт. Не знаєш, не будеш мати освіти і не отримаєш роботи. Те, що робили наші предки в шістнадцятому, в сімнадцятому столітті. До чого почав вдаватися Петро Перший, щоб це все знищити? Пані Наталю, до фантастичних речей, вивести архіви з України, тобто забрати історичну пам'ять і історичну свідомість. І далі, що вже продовжила Катерина Друга. Катерина Друга запровадила дуже цікаву новацію. тисяча шістсот шістдесят восьмий рік, Коломацькі статті, де найнадійніший спосіб асимілювати українця – це мішані шлюби.
Мішані шлюби, через мішані шлюби, тобто така собі м'яка сила. А потім ця м'яка сила посилить тільки і імперію. Це сталося за Мазепи, але Кочубей зробив доноса на Мазепу, що Мазепа зовсім не сприяє цьому, так би мовити. Ось звідси і почався протест Мазепи. Тобто починав він дуже погано, підписав, підписавши Коломацькі статті, а потім піднявши проти Московії повстання.
Тобто спочатку, по суті, були польські заборони українського, а потім
Так, так, бо ми весь час говоримо, як нас Петро Перший забороняв, Екатерина Вторая і так далі. Але насправді поляки подали приклад, як це робити. Тобто оце рішення Варшавського сейму тисяча шістсот дев'яносто шостого року. Знаєте, яка мотивація в поляків була? Вона вражає, що за цей період поляки довели, що їхня мова сильніша, отже, на українську мову немає жодної потреби. Але українці також тут долучилися. Волинська шляхта у тисяча шістсот сорок, здається, п'ятому чи третьому році сама попросила у польського короля, щоб робити виписи польською мовою, бо їм так зручніше. І що сталося далі? Далі волинську шляхту підтримала Київська і Чернігівська. І це, власне, тут оцей комплекс Кочубеївщини, зрадництва, про який говорить великий Юрій Шерек-Шевельов. Це зрадництво Кочубеївщина, я навела її приклад. Далі, що таке малоросійство? Малоросійство, коли ти вважаєш, що твій сусід сильніший, ніж ти. Коли ти вважаєш, що його мова краща, ніж твоя. Пані Наталю, нема кращих мов. Є мова рідна і є мова чужа. І весь світ живе в цій парадигмі. Своя і рідна. Це все одно, що вважати, що мама мого колеги ліпша, ніж моя мама. Знаєте, як казали наші предки? Вони називали це природним законом. Що таке твоя мова? То є наш природний закон. І писав одному з своїх документів Дорошенко. Не нехтуйте нашим природним законом. Він вимагав від турецького султана, аби до України слалися тільки ті посли, які би добре знали руську мову. До речі, і ще, якщо сягати в цей період, пані Наталю, надзвичайно важливу річ ролі мови в розбудові держави дав Богдан Хмельницький. Ми собі Богдана Хмельницького асоціюємо часом із злощасною Переяславською радою, а насправді це дуже глибокий чоловік, про якого ми з вами передачу говорили. Так от, коли він зрозумів, куди він встряв з тим Алексеєм в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, то в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році він готовий був пристати до так званого Радноцького союзу, до союзу з шведами. І він казав, що він вступає в цей союз зі шведами, щоб розірвати зв'язок з Росією, пані Наталю, за єдиної умови, що шведи визнають його князем усієї Русі, звідки сягає мова тої Русі. Тобто межі держави Богдана Хмельницького – це межі його мови.
мали би бути.
А межі його мови, пані Наталю, послухайте, які це були межі.
І про які межі тоді, тоді
Від цього шведський король мало не здурів. Тому що, якщо межі його держави, Богдана Хмельницького, це межі мови, то це зовсім не лише Київщина, Брацлавщина, навіть Чернігівщина, це вже пізніше було, а це Руське князівство, Руське воєводство. А Руське воєводство це ще поляки загарбали в другій половині чотирнадцятого століття. Що це означало для шведського короля? Ну, то це означало війна з Польщею. Але Хмельницький це сказав, що межі моєї держави чи це межі язика твого. Хмельницького отруїли, Хмельницький помер, натомість гетьманом став його учень, його писар, ну і учень, писар Виговський. І коли писар Виговський разом з Немиричем підготували Гадяцьку угоду, пані Наталю, то в цій Гадяцькій угоді перший пункт – межі руси, то є межі руського язика. Потім хто це повторив? Потім повторив це ще один геніальний гетьман, про якого ми також з вами говорили, якого так християни, фарисеї зі всіх боків дістали, що він пішов на спілку з султанським царем, Дорошенко, який також сказав, що межі моєї держави – це межі руського язика, так? І я беру протекторат султана також за єдиної умови, що я не правобережний і не лівобережний, а я гетьман усієї країни разом із руським князівством. Ви розумієте, що наші з вами гетьмани розуміли, що цілісність їхньої держави і їхня держава – це межі їхньої мови. Теперішня влада цього не розуміє, або тому, що вона не українська, або тому, що вона, напевно, страшенно тупа, або вона дуже звиродніла і асимільована. У цьому полягає наша трагедія. Тому, мені здається, сила українців в історичній правді. Тому Тарас Григорович каже, якби ви вчились так, як треба, то й мудрость була би своя, то залізете на небо і ми не ми, і я не я, і все те чую, і все те знаю. Це одна думка Тараса Григоровича. А друга думка, якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат. Була би мати, був би брат і так далі. А осквернені палати стали на кістках козаків. Тому, мені здається, пані Наталю, це дуже жорстка розмова, звичайно. Ми платимо зараз за ту страшну зраду і довго ще будемо платити, бо якщо народ не здатен захистити своєї мови, не здатен захистити своєї історії, не здатен захистити своєї церкви, він ніколи не буде економічно багатий, він ніколи не буде мати своєї держави. А цей народ має розуміти слова, здається, Геракліта, все йде, все минає, так? Який казав, страшну річ сказав, але мудрий був чоловік. Він сказав, що батько всіх речей – це війна. І сила держави здобувається у війні із сусідньою державою. А сусідня держава має кордон з твоєю, який є мовним кордоном. Ось так це все глибоко і закорінено.
ви кажете про захист рідної мови. Які, власне, головні загрози, виклики сьогодні перед українським словом?
Е, Знову ж таки, носій. Наскільки носій здатен чинити опір всупереч всьому? Носій слабкий. Носій не чинить опору масштабного. Ми це відчуваємо всі, їдучи в маршрутках, в транспорті, де завгодно. Ну, я живу у Львові, але в мене таке враження, що це якась кацапостан у Львові будують.
От носій, власне, це пересічний українець. Як би ви оцінили знання української мови пересічними українцями?
Так. Та я собі знання української мови оцінила би на, на, на зле. Тому що, як казав Іван, як хтось, хтось, хтось з видатних людей казав, що будь-яку іноземну мову можна вивчити за п'ять-шість років, а свою треба вчити усе життя. Франко знав шістнадцять мов, а творив своєю. Леся знала десять, але вона геніальна своєю Касандрою, своєю одержимою. Іван Пулюй знав п'ятнадцять мов. І коли він казав, що я електрофізик, я з тим згідний, але для мене передусім важить моя українська мова, хоч він жив в німецькомовному середовищі. Розумієте? Тобто, мені здається, що люди мають дуже серйозно працювати над своєю освітою. От, власне, те Шевченко, якби ви вчились так, як треба. Коли ті люди, які ставляться до української мови, яка різниця, читали Тараса Григоровича Шевченка. Добре, якщо для них Кобзар герметична книжка, бо це реально герметична книжка, коли вони щось читали про нього? Бо якщо ти не можеш збагнути, що написав цей чоловік, а в мене таке враження, що вони не можуть збагнути, що він написав, бо якби вони це збагнули, вони б не поводили себе зараз так, як вони поводять, бо це основна українська конституція, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Так? Ну то прочитайте, що написав про нього Кониський, прочитайте, що про нього написав Іван Дзюба, прочитайте, що про нього написала Оксана Забужко, прочитайте хоч щось, що сказав про нього Євген Сверстюк. От розгорніть той Кобзар так, як розгортаєте Біблію, то на якомусь тексті. Ген проб'є, розумієте, мова – це надзвичайно страшна сила. Кажуть, що люди, помираючи, навіть ті, які відступилися від своєї мови, мимовільно чи спеціально починають говорити рідною мовою, тому що це твоя генетична природа. І хоч як ти її будеш пресувати, її все одно знищити неможливо. Я говорю зараз в дуже такому гострому і негативному ключі, власне, для того, щоб пробудити в українцеві форму протесту, що я можу, я здобуду. Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, вони жили у набагато складніших умовах, але вони знаходили в собі сили плисти проти течії. Невже це так складно собі сказати, все, крапка, я не додам лепти у чужу мову жодної від сьогоднішнього дня. Чеські студенти, чого ми маємо двадцять першого лютого День рідної мови? Бо чеські студенти вийшли на площу у Празі, яка повністю була онімечена. Бо німці тлумили Чехію тисяча шістсот двадцять першого року. І що ті чеські студенти робили? Вони голосно говорили чеською мовою. Що ми є, ми, молоді люди, є, ми своєї мови не зрадимо. Що зробили з демонстрацією студентів? Розстріляли. То кого стріляли? Молодих людей? Ні, стріляли в чеську ідею. То зараз де Чехія? Серед передових сильних країн світу. Чого? Бо вона врятувала свою мову, незважаючи на те, що понад триста років німці їх чапли. Як чехи вирішили своє питання? Та дуже просто, двома шляхами. Перше, вони запитали німців, ви е, взагалі-то де живете? В Чехії. То чого ви не знаєте чеської мови? Запакували в поїзд і відправили на історичну батьківщину. Історична батьківщина називається Німеччина. Це перше. І друге, вони зорганізували дуже потужний інтелектуальний гурток, який напрацював потужні лексикографічні видання. Тобто чесько-німецький словник. Чесько-німецький словник, пані Наталю, виник з протесту у відомого чеського лексикографа Юхмана. Його в гімназії принижували. Чого? Тому що він не вмів добре говорити німецькою мовою. Він говорив з акцентом. Його зневажали. Він сказав, я виросту і доведу німцям, що моя мова не гірша, ніж ваша. І от з цього Юхмана, чотиритомового словника чеського-польського, почалося визволення чехів. Сьогодні ми ними захоплюємося, але натомість я бачу українцям ще дуже далеко до того, аби вони вийшли на чеський шлях. Через те, що вони змістили свої пріоритети, вони перевернули піраміду цінностей, розумієте? Вони основу поставили в зовсім іншу площину, в мінусову, а основа – це мова, культура і історія. Це доводять всі ці постаті, про які ми з вами говоримо. Складається таке враження, що людям не потрібні маяки, що їм легше пересуватися в темряві.
Що потрібно українському сучасному суспільству? Як зберегти, відтворити мову, популяризувати її? Які ви бачите механізми, заходи?
Фу, демократія, демократія, як ми тепер показали, якась дуже небезпечна штучка виявилася.
Що ми робимо не так?
Тому що у результаті виборів ми весь час отримуємо щоразу гіршу владу. Тобто замкнулося коло. Так? Народ же ж мав можливість після Майдану обрати іншу владу. Ту владу, яку він обрав, ця влада знищує українську мову. І ця влада не проголосувала за закон про держслужбу, це був закон мого авторства, а проголосувала потім за закон про держслужбу, де є просто п'ятий пункт статті. Слава Богу, що державний службовець має говорити українською мовою. Далі, держава має закон про Збройні сили України. В законі про Збройні сили України, здається, тринадцята стаття, чітко написано, що мова Збройних сил українська. Де вона? Це Збройних сил. Якщо ви хочете побудувати сильну державу, чого ви не виконуєте закони? Так? Кого вкарають в нашій країні за невиконання законів? У мене складається таке враження, що патріотів карають. А тих, які реально не виконують закони, вони керують нашою державою. Я би це все назвала, пані Наталю, кризою духу. Я би це все назвала продовженням віку голоти. Що таке вік голоти? Ортега і Гасет свого часу казав, двадцяте століття – це вік голоти. Коли маса змітає на своєму шляху все. І тоді, коли серед крику маси не чути голосу світлої людини. Ну так от треба, видно, вушка чистити, щоб почути цей голос.
Який тоді період, історичний період, ви вважали б за той період, коли а, були найсприятливіші умови для розвитку української мови і української культури?
Хм. Найсприятливіші умови... Ой, я, чесно кажучи, Я, я, я є та людина, яка все з тими умовами змагається, так? І коли літеплі умови, то вони є заслугою, напевно, попередніх поколінь, ці літеплі умови. І ці літеплі умови для розвитку руської мови – це був час Литовського князівства, чотирнадцяте-шістнадцяте століття, коли руська мова була державна. Найстрашніший період для української мови, пані Наталю, був тоді, коли це був період напівправди і період облуди. Це радянська доба. Чому радянська доба? Ви слушно сказали про ті заборони, Валуєвський, Емський указ і всі ці інші.
А от дивіться, радянська доба, тридцять, тисяча дев'ятсот двадцять третій — тридцять другий роки, нечувана політика українізації.
Угу.
Це була псевдополітика українства.
Звісно, це була псевдополітика для того, щоб заманити наївних і добродушних українців. У нас наївних і добродушних максимум. Я це називаю набряком добродушності. Ну, пора виростати вже з цього наїву. Період українізації викрив правдивих українців, потім всіх тих українців було знищено. Наведу найяскравіший приклад українізації в царині філологічній. Це російсько-український перекладний словник за редакцією Агатангела Кримського, Ганцова, Ніковського. Що зробили з тими вченими? Їх всіх розстріляли і знищили. Але не просто розстріляли і знищили вчених, пані Наталю, знищили словник. Перед тим я говорила про словник Юхмана, чесько-німецький, а це був українсько-російський словник. І від літери «Р» ми цього словника не маємо. Маємо цей словник до літери «Р» і уявіть собі, що суспільство не здобулося досі видати цього словника. Видати словника, автори якого заплатили за цей словник своїм життям. Це не вкладається в голову. Невже ця нація не усвідомлює, що не буде мати спокою, якщо вона так ставиться до своїх фундаментальних основ? Всіх знищено, хто цей словник творив. А чого знищили тих людей? Тому що коли Агатангел Кримський почав робити цей словник, він побачив, що до кожного російського слова українська мова має щонайменше по десять відповідників. Мама рідна. І цей словник автоматично вийшов перекладний і синонімний. Як вони могли стерпіти таке багатство? Ні, це треба було розстріляти і знищити. А далі був ще один крок, пані Наталю, унікальний такий крок ми не спостерігаємо в світі ніде. Хіба що я не знаю, нехай мене хтось виправить. Якщо знищити мову неможливо було, так? Ну, більшовики захопили Україну. Як її знищити? Через Голодомор. Через Голодомор, тому що селянин – це головний носій мови. І якщо хтось вважає українську мову сільською, хай траснеться головою об мур. Це найкраще, що може бути в світі, це село. Це колиска, звідки ми всі вийшли. Ми всі вийшли з села. Всі культури вийшли із села, бо культура міста, вона вторинна, а культура села первинна, а село – це те, що поселилося і пустило коріння. Дивіться, через Голодомор знищити неможливо було, хоча десять мільйонів замордували, так? Що робити? Ця мова є зараза, ну як її далі знищувати? Ага, ми почнемо її знищувати через зміну внутрішньої структури. Тобто це був винахід. Це не Петро Перший, це не Катерина Друга, це не Ніколай Второй, Олександр і всі решта. Це совєтська власть, більшовизм. Треба зробити такий правопис української мови, щоб він збігався у багатьох речах із російським. Ну зовсім, щоб він збігався, це it's impossible, як кажуть англійці, але ми зробимо пласт лексики в російській і українській мові абсолютно тотожний. Ну, на зразок Анафема стане, анатема стане амаф, анафемою, там кафедра стане катедрою, соціальний стане соціальним, радости незалежності стануть радості незалежності. І хто це робив? тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Каганович, Постишев, Сталін. Ви бачите серед тих трьох людей українців? <laughs> Я не бачу. Далі ви бачите серед них філологів? Я не бачу.
Пані Ірино, от наскільки сьогодні чи потрібно змінити цей правопис української мови?
Звичайно, що так. В абсолютно кулуарний, безглуздий, нікчемний спосіб відновлено роботу правописної комісії. З цієї правописної комісії, пані Наталю, вилучено усіх вчених, які будуть обстоювати правдивий український правопис. Ну не всіх, а в ту комісію входить шість. Коли вони почнуть голосувати, то ті шість опиняться у меншості.
Наскільки суттєво може змінитися сучасна українська мова, якщо буде запроваджено новий правопис?
Нічого суттєвого немає насправді. От я цитувала в одній з програм вірш «Смерти вмерти», римувала форму смерти із формою вмерти. Ну так же ж говорять досі, говорять по всій країні. Так само, як говорять діяльний, то чому виникає запитання до слова матеріальний, коли це за тою самою моделлю твориться слово? Просто треба знати, де є правда, а де є брехня, в чому полягає сила життя людини. В тому, коли вона вміє розмежувати це, коли вона перестає собі брехати. Слухайте, зараз стільки можливостей пізнати правду, мене дивує страшенно суспільство, яке не хоче в цю правду зануритися, зокрема у правду правописну. Звісно, що я побажала би цій правописній комісії результативної роботи. Але якщо правописна комісія цього не зробить, то в Україні існують видавництва, які працюють за тим правописом, існують вчені, які пишуть за тим правописом. Всі наші класики писали за цим правописом. Для цього досить взяти листи Лесі Українки, Миколи Лисенка, Івана Франка, і всюди ми побачимо зовсім іншу мову, ніж ту, яку нам накинули в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тому перший рецепт – звільнімося від напівправди, звільнімося від брехні, читаймо ту літературу, яка дає нам силу, яка є правдива. І друге, ніколи не біймося революції у своїй голові. Тобто ніколи не сподіваємося ні на кого. Ну, пере, треба перестати сподіватися, що влада щось зробить. Робити сам в себе на місці. І перестаньмо зараз максимально когось критикувати. Це абсолютно нічого не дасть. Покажи себе, засвіти себе. І коли ти засвітиш себе, хтось подивиться. А я що гірше, я що світитися не можу.
Тобто, наскільки я розумію, мовна революція ще не закінчилась.
Мовна революція, мені здається, вона ще й не почалася. Але ті події, які зараз відбуваються в країні, оцей лібералізм гнилий в мові, вони стимулюють народження класу протесту. Я спостерігаю за тим класом, особливо у соціальних мережах. Тобто ця протестна група набирає сили. Але я би дуже хотіла, щоб ця якість ставала кількістю.
А Щоб мова була все ж таки на високому рівні, що для цього потрібно? От просто кожен буде говорити українською мовою, кожен українець.
Дуже просто, щоб мова розвивалася, треба цією мовою говорити. А щоб цією мовою говорити, треба собі на ніч, от як дехто собі таблеточки на ніч п'є, щоб в нього тиск не піднімався, чи дехто собі цукерочки на ніч їсть, щоб настрій був файний, чорний шоколад, наприклад. На ніч читати собі класні художні тексти. І не треба багато, пані Наталю. Краще завжди недо. Недо – це краще, ніж перо. Сторінка класного тексту, але не інтернет, не Фейсбук, а класика. Це добрий коньяк п'ятизірковий, настояний на часові, настояний на професійності, настояний на духовості. А потім, пані Наталю, зранку встати, підійти до дзеркала, сказати: добрий день, це я, і переказати собі те, що ти прочитав, а потім подарувати комусь. Ось ми розмикаємо це коло. Це зовсім не є складно. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя.
Дякую за такі прості, водночас такі мудрі поради. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі.